Країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до свого народу, довгої героїчної боротьби за волю.
Шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями. Пісня, як естафета, передається від покоління до покоління історичну правду про свій народ.
Знедолена ти пройшла крізь віки, страждала.
В жорстокій неволі, мов птахи шалено летіли роки, ламаючи руки недолі. Та ти подолала незгоди усі і волі хотіла без ліку. Цвіти, Україно, у вічній красі, неси незалежність до віку. Незалежна Україна, рідна ти моя земля, ти єдина батьківщина, і тебе не зраджу я, хай же вічно колоситься ясне жито на полях, незалежна Україна, ти єдиний вірний шлях.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, дешева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я добрих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виховуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка Мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Листочок, як розтати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Бач, мені приснилось, що місяць ясно-ясно засвітив у батьковім садочку.
Не журись, Оксано, ось хутко знов побачим, як там світить і сонечко, і місяць на Вкраїні.
Це ж як? Хіба умру? Тоді, запевне, душа полине.
Бог з тобою, хіба би я про таке тобі казав? Надумав я поїхати з тобою в гостину до твоїх.
Велике діло, що ти надумав.
Цар думки заверне.
Цар пустить, все ж тепер на Вкраїні утихомирилось.
Як ти кажеш, утихомирилось? Зламалась воля, Україна лягла Москві під ноги. Се мир, по-твоєму, ота руїна. Отак і я утихомирюсь хутко в труні.
То отже весь на Вкраїні Москва не зможе заступити сонця, зв'ялити гаю рідного.
Годі, не кажи, нікуди я тепер не поїду.
Чому ж?
Не хочу.
Що це ти, Оксано? Мені аж дивно, що це ти говориш?
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні. Сидів, сидів у запічку московським, поки лилася кров, поки вело змагання за життя. Там, на Вкраїні. Тепер, як все утихомирилось, ти не їдеш туди ясного сонця заживати.
Та пожалій себе і мене хоч трохи.
Занадто я жаліла, втім і горе. Якби я мала сили не жаліти, то вже давно вирвалась з цієї коромиги, і ти осолоднився від ржі. А так все чисто, ні собі, ні людям.
Оксаночко, поїдемо на Вкраїну, ну я тебе прошу. Там батько, мати, родина, приятелі. Ти там з ними розважишся.
Я вічі не насмію їм глянути.
Ну, в Київ подамося, помолимось, нехай нас Бог простить, нехай тобі здоров'я верне. Та що каратися словами, Люба? Нас доля так уже скарала тяжко.
Та це правда, але ніхто цього не зрозуміє, поки ми живі. Отже, треба вмерти. Ти, певно, довше проживеш, ніж я. Тобі до рук свій заповіт віддам я, а ти його передаси родині і братчикам, хто ще живий лишився.
Ой, краще я б тобі таке казав.
Ні, любий, ти на світі потрібніший. Тобі ще є про що і про кого дбати. Борцем не видався, та після бою подоланим подати пільгу зможеш, як ти не раз давав. На бойовиську ж не всі померли, ранених багато. Ти їм допоможеш. Та може, знов, коли зібравшись до бою, вони тебе згадають добрим словом. А як ні, не жалуй, що поміг.
Ходім, я заведу тебе до хати. Бач, сонце вже на заході.
Ходім. Добраніч, сонечко, ідеш на захід. Ти бачиш Україну. Привітай!
Її безмежний дар, її натхнення, вроду вшановуємо Лесю Українку як символ мужності і любові до народу. Її талант любити Україну, її терпіння з тугою в душі байдужою не залишають жодної людини, бо так лише вона писала ті вірші, бо так лише вона терпіла муки, що випали на долю молоду, та, потерпаючи від болю і розлуки, не згасла і не опустила руки.
Коли читаєш вірш, що написала Леся, в душі співа весна, буяє ніжний цвіт, і річечка, що в'ється попід кручі, несе тобі веселий свій привіт. Ми пам'ятаємо все, і Новгород Волинський, де ти з'явилася на світ, щоб жити і творить, і той сумний Сурамій, де ти пішла з життя. У вічність, в пам'ять, в шану від людей пішла з життя, але не в забуття.
Нет ничего прекрасней на планете минуты той, когда смеются дети. С тобой мы очень разные, но все же улыбками своими так похожи. Я руку протяну тебе навстречу, и станет наша дружба только крепче. И пусть не огорчают расставания, ведь в дружбе не помеха расстояние. Мы такие разные, в этом весь секрет. Разрисуем красками этот белый свет. Мы такие разные, дети всей земли. И наполнить радостью землю мы смогли. И наполнить радостью землю мы смогли. Мы вместе заберем со звезд улыбки и рассмешим планету без ошибки. И вся она засветится от счастья в погожий ясный день и в день ненастья. Мы такие разные, в этом весь секрет. Разрисуем красками этот белый свет. Мы такие разные, дети всей земли. И наполнить радостью землю мы смогли. И наполнить радостью землю мы смогли.